Третього квітня Сумщина провела в останню путь свого воїна-оборонця, старшого солдата Павла Бондаренка. Він був вогнеметником взводу роти радіаційного, хімічного та біологічного захисту дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Чоловік героїчно загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна на Луганщині. Військовослужбовця відспівали біля його рідного дому у селі Косівщина Сумського району.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Проститися із своїм земляком зібралися майже всі жителі села Косівщина. Вчителька географії Павла пані Катерина запам'ятала свого учня спокійним, врівноваженим та чуйним хлопцем.
Я його вчила із шостого по дев'ятий клас, і, ну, завжди він був дуже гарним, чуйним і таким класним хлопцем. Було в нього багато друзів, активний, спілкувався. І знаєте, він завжди, на мою думку, був, ну, як вам сказати, мабуть, доросліший за свої роки. І якийсь такий от дивишся, дивився на нього і думаєш, ну, такий впевнений в собі. Я думала, його життя складеться набагато краще.
На війну Павло Бондаренко потрапив по мобілізації. У цивільному житті здебільшого працював за кордоном, був опорою для своєї родини.
Паша був добрим хлопчиком, він дуже допомагав своїй родині. На ньому, можна сказати, трималася його родина. Це, звичайно, горе для всіх нас, адже зараз ми на Косівщині кожного, кожної, кожного тижня ми хоронимо хлопців. Це дуже важка втрата.
Він, не дивлячись на свої молоді роки, але він пішов захищати мужньо всіх нас із вами і тепер своє життя подарував за всіх нас. Тому ми прийшли, щоб відправити його в останню путь, провести його. Дякуємо йому за це і вічна йому пам'ять.
тридцятиоднорічного Павла Бондаренка з усіма військовими почестями поховали на місцевому кладовищі. У чоловіка залишилася мати, рідна сестра та племінники. Вічна пам'ять та слава захиснику України.